Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Я Олег Семко в студії, і я вітаю сьогоднішнього гостя. До мене сьогодні завітав Олег Депешко, заступник начальника управління, начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Державної надзвичайної служби України у Вінницькій області. Пане Олеже, радий вас бачити.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про, і з одного боку, про екологію, нібито приємна така зелена тема, дуже приємно. З іншого боку, ми будемо говорити про пожежі, про страшну річ, з якою ви стикаєтеся, на жаль, дуже часто. Тобто ми будемо говорити як про самі пожежні команди, так і про створення добровільних пожежних команд. Наведу тільки невеличку таку, якби, преамбулу до нашої розмови. За статистикою Державної служби надзвичайних ситуацій, у 23-му році в Україні внаслідок пожеж щодня гинуло 4 людини. Часто займання були спричинені обстрілами і бойовими діями. Ми це розуміємо. Аби зменшити час реагування на пожежі, у громадах з'являються добровільні, і от я це слово саме підкреслюю, пане Олеже, добровільні пожежні команди. Вони складаються з мотивованих місцевих жителів, які виїжджають на виклик і, в принципі, вони за це не отримують гроші. Тому я зробив акцент на добровільні.
Так.
Отож, пане Олеже, що таке добровільна пожежна команда?
Ну, добровільна пожежна команда, так як ви, в принципі, відзначили, це поклик душі людини, яка готова допомогти, надати допомогу в разі її необхідності. Вони в першу чергу надають допомогу своїм, скажімо, односельчанам, там, де вони розміщуються, там, де формується цей добровільний рух. І ця тенденція у нас, вона поки що на початковій стадії. Ну, в європейських країнах вона набагато сильніше розвинута, вона вже функціонує як єдиний організм разом з нашими колегами державними структурами.
Тобто, щоб розуміти, є державна структура. А щоб у наших глядачів і слухачів не виникло таке враження, що щось когось має підміняти, заміняти, тут про це мова взагалі не йде. Тут може йти мова тільки в деяких випадках доповнювати або підсилювати і допомагати. Тобто є державна структура, ви є представник державної структури. Так. І уявімо собі будь-яке село, селище Вінницької області або на півдні, або десь на півночі області. Є певний час у вас, певний час для того, щоб, не дай Бог, там щось сталося, вам треба туди доїхати. Я кажу зовсім зараз умовно. І для того, щоб не втрачати, а ми знаємо, що час при пожежі – це найбільший ворог, не, вірніше, не менший ворог, ніж сам вогонь, добровільна пожежна команда того чи іншого населеного пункту, вона вже має право виїхати і вже має право робити якісь певні роботи. Я правильно розумію ситуацію?
Так.
Ну, якщо з вашого дозволу, і да, для того, щоб слухачі розуміли взагалі поняття, що в нас забезпечення цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки включає в себе ряд комплексів, комплексних заходів, виконання функцій і ряд підрозділів.
Прошу, прошу.
Так, наприклад, так як ви сказали, добровільна пожежна охорона є місцева пожежна охорона, це охорона, яка створюється органами місцевого самоврядування. Ці люди мають заробітну плату, вони, так як і наш підрозділ, відповідно комплектуються і забезпечуються і пожежною технікою, і спеціальним обладнанням. І вони, відповідно, проходять спеціальне функціональне навчання. До речі, члени ДПО, які входять там в добровільні пожежні команди, вони також проходять спеціальне навчання для того, щоб вони мали допуск до роботи і з обладнанням спеціальним, да, і мали ну, поняття взагалі про проведення аварійно-рятувальних і взагалі рятувальних робіт.
Угу.
Тобто в разі, ну, на сьогоднішній день це немало, також актуально, да, і прильоти в різних регіонах у нас, внаслідок чого виникають пожежі, і всі бачать на телебаченні, скільки наші люди допомагають рятувати з-під завалів.
Угу.
Також оця категорія добровольців і місцевої пожежної охорони, вони також можуть залучатися і залучаються для проведення таких робіт. Ну, а мета їх створення, ну, от на прикладі нашої області можна сказати, що в нас є відстані до крайніх населених пунктів, які знаходяться в зоні обслуговування державної служби, це 45 кілометрів.
Угу.
При тому, що нормативно визначено, що <clears throat> час слідування має бути до 20 хвилин. Ми розуміємо, що і враховуючи якість дорожнього покриття, от, і віддаленість 20 хвилин.
То це треба летіти туди зі швидкістю 140 мінімум.
Так. Ну, а знову ж, дорога не дозволить, і є таке безпека особового складу, безпека пересування і так далі.
Угу.
І, відповідно, за цей час вогонь має таке можливість таку сильно розповсюдитися, набрати з локального масштаби, такі, що вже по прибуттю Державної пожежної охорони першою задачею є евакуація людей, а аж потім уже надання допомоги і по ліквідації пожежі.
Боротьба з... Угу.
Ну, якщо місцева пожежна команда, ми знаємо, знаходиться в цьому населеному пункті, тобто 45-50 хвилин слідування для державної, а місцева пожежна команда, вона, перебуваючи в цьому населеному пункту, реагує миттєво, і час з 45-50 хвилин скорочується до 5 хвилин.
Угу.
Ну і, відповідно, це першоначальна стадія розвитку пожежі, найменші ризики для загибелі людей, ну і масштаби пожежі, звісно, не можуть бути такими. Це врятоване і життя, і врятоване майно наших співгромадян.
Пане Олеже, ви вже сказали про те, що на території Вінницької області цей рух тільки починається. Наскільки він починається?
Не зовсім.
Не зовсім. Тобто він вже рухається якимось чином, вже є.
Так. Так.
Якщо це можна говорити, я знову-таки, в мирний час я би цієї похибки я би не говорив, я би не озвучував. Зараз я маю це озвучити. Якщо можна про це говорити, наскільки зараз Вінницька область вже охоплена отакими пожежними добровольними дружинами, бригадами?
Ну, ця інформація не є секретною, тобто я можу озвучити, що у нас на території області вже функціонує 30 підрозділів місцевих пожежних команд і 9 добровільних пожежної охорони. В планах вже цей рух розпочався вже багато років тому. Відповідно, от є певні результати, які я зараз озвучив. В поточному році заплановано відкриття ще 6 підрозділів місцевої пожежної охорони.
Ще раз, за цей рік, на цей рік, 24-й рік,
6 підрозділів заплановано місцевої пожежної охорони.
добровільне. Угу.
Можливо, вона в деяких територіальних громадах буде як добровільна, тобто ДПК, добровільні пожежні команди.
Так.
От. Взагалі на території області, відповідно до розрахунків, необхідно створювати 28. Ну, 6 я вже назвав і 22 на майбутній період.
Угу. Тобто, чим швидше вони будуть створені, тим менше горя буде.
Так.
Ну, я дуже грубо сказав.
Да, люди будуть відчуватися в більшій безпеці, скажімо так.
Угу. Угу. А ми можемо порівняти, ви в першу чергу, звісно, ви можете порівняти і назвати, якщо це не нормативи, то хоча б скільки і які співвідношення існують, наприклад, за кордоном.
Ну, так, можна.
В яких країнах ви бачили, як воно розвивається, і знову-таки нам краще розуміти, до кого ми прагнемо, до чого ми прагнемо.
Звісно, ми володіємо інформацією, ми вивчаємо закордонний досвід. Це, до речі, рух добровольства, це не тільки в Вінницькій області, це по всій країні. Він зараз сильно активізувався. По результатам вивчення закордонного досвіду можу сказати, що в Польщі, наприклад, 600 тисяч добровольців.
Це людей чи осередків?
Людей. Ні, людей.
Людей, 600 тисяч.
Людей. Ну, ми розуміємо, що Польща приблизно така ж, як по кількості населення, да, як і Україна, да, у нас це на порядок нижче.
Ага. Угу.
Во Франції 248 тисяч всього рятувальників, із них тільки 56 тисяч – це державних.
Тут майже 200 тисяч – це добровольці.
Угу. Тобто виходить 1 до 4.
Так,
25% держава бере і 75% це...
да. В Німеччині понад 1 200 000. Тобто Польща займається розвитком добровольства уже понад 130 років.
Угу.
Німеччина десь в таких же ж часових масштабах. Да?
Угу.
От. Ну і цікаво, що от Італія приблизно <clears throat> по кількості населення близька до України, ну і в них на території 48 тисяч всього працівників рятувальних служб, із них майже половина – це добровольці. Тобто це було давно враховано, і добровольський рух проводиться, розвиток у них уже багато десятиріч, і вони мають відповідний результат.
Пане Олеже, ну тепер логічно випливає питання, а хто має право, хто може стати добровольцем?
Люди, яким
Є якийсь певний от ранжир, відбір, має ж бути?
є постанови Кабінету міністрів, які відповідно визначають порядок утворення і функціонування цих підрозділів і рухів. От. І відповідно до постанови, значить, це особи, яким виповнилось 18 років і більше.
Угу.
Оце основний критерій. Як і любий добровольчий рух, це мають бути люди, які дійсно в душі хочуть допомагати іншим людям, які щиро в це вірять і виконують ці функції.
Те, що ми зараз говоримо, замотивовані.
Так, так.
Замотивовані.
Ну, в нашій ситуації це можливо, закінчиться війна, або навіть зараз люди приходять з Збройних сил України, це як варіант задіяти.
Угу.
Наші люди, посадові особи, які служать в ДСНС, вони також можуть працювати, перебуваючи вдома, входити в добровольчий рух і в разі необхідності, проживаючи в тому чи іншому населеному пункті, в селі, надати допомогу в разі виїзду. Да?
Угу.
Виїжджають підрозділи і надають допомоги їм в ліквідації надзвичайних ситуацій.
На початку розмови ви сказали, пане Олеже, про те, що людина, доброволець, а тим більше професіонал, той, хто безпосередньо несе варту в Державній службі надзвичайних ситуацій, обов'язково має володіти технічними засобами, які є на балансі, які є освоєні, і має ними володіти, ну, скажімо так, закритими очима, на рівні підсвідомості, на рівні інстинктів.
Так, так.
Так ось, а яка ж в такому випадку, яка має бути підготовка для членів добровільної пожежної?
Ну, ви розумієте, що навіть у добровільної пожежної охорони є декілька категорій, які можуть проводити, скажімо, роботу чисто теоретичну, проводити роз'яснювальну роботу, приймати участь в тих чи інших заходах.
Угу.
І є та частина, яка має право проводити роботи з ліквідації надзвичайних ситуацій, там добровільно-пожежні команди, наприклад. Вони, відповідно, на рівні з місцевою пожежною охороною повинні проходити спеціальне навчання функціональне і вже володіючи цими навиками, вдосконалюватися і працювати в цьому напрямку.
Одразу запитаю, у нас на території, я так розумію, Вінниця – це центр Вінницької області, саме через призму, я кажу, надання цих послуг і, звісно, навчання. У нас є такий навчальний центр, у нас є база, де можна навчати.
Так. Аварійний рятувальний загін нашої служби, є навчальний центр там, де проводиться відповідна підготовка людей. І першочергова, і потім вже для підвищення кваліфікації та набуття певного досвіду. Ми розуміємо, що є виконання функцій, які безпосередньо там на повітрі можуть здійснюватися, в закритих просторах, в задимленій зоні, і ну, постійно необхідно вдосконалюватись, проходити навчання, до навчання, враховуючи ті чи інші, ну, якщо доброволець, він, як правило, приймає участь в ліквідації пожеж там на певній території, да, от, чи село, чи селище, чи поруч якийсь там ще є населений пункт, куди він може дістатися.
Угу.
От. Враховуючи наявність там підприємств, чи хімічних, чи ще щось, відповідно, людина має бути, да, і відповідно, у кожного регіону буде своя специфіка, відповідно, специфічні навики, обладнання, яке буде застосовуватися при ліквідації там, або надання допомоги людям.
Специфіка буде. Угу.
От. І для цього і був така, ну, якби модуль навчання для кожного має бути свій.
Угу. Індивідуально якби підходить.
Так, да.
А для того, щоб стати, достатньо написати заяву, достатньо звернутися до вас, зателефонувати, написати на Viber, на ще кудись. <laughs> Іншими словами, яка форма взаємодії з новобранцями?
Ну, я зрозумів ваше запитання. Дивіться, ми для того, щоб розуміти, кому до кого звертатися, треба розуміти, хто їх утворює.
Угу.
Тобто, якщо ініціатором є органи місцевого самоврядування, відповідно, нам необхідно звертатися, це більш стосується ДПО, добровільної пожежної охорони. Звертатись в органи влади. Якщо це є суб'єкт господарювання, те саме підприємство, яке створює в себе на базі ДПО, от, і туди входять працівники цього підприємства, як правило, можуть входити і інші працівники.
Угу.
Йому необхідно звернутися до суб'єкта господарювання. Якщо це місцева пожежна команда, то це виключно пріоритет для місцевих органів виконавчої влади, які є засновниками цього місцевої пожежної команди.
І все.
Так.
В принципі, головне тільки розібратися зі структурою, де ти, хто ти, що ти, як ти, і та.
Так, і куди ти хочеш входити? Чи ти хочеш входити в ту частину рятувальників, які займаються профілактичними якимись заходами, чи ти готовий виконувати функції безпосередньо ліквідації, надання допомоги, рятувальних робіт і так далі.
Ну і вже на завершення нашої розмови, пане Олеже, яка у нас ситуація? Знову таки, я нагадаю, що це сезонна ситуація, ми заходимо в більш теплу пору року, і у нас є багато і сухої трави, у нас є багато сухого очерету, у нас є багато чого, що залишилося після зими, сніг зійшов, а це залишилося. Це і дерева, і поломані, і так далі, так далі, так далі, так далі. Яка у нас зараз ситуація пожежна?
Ну, всього у нас, виходить, на території області виникло 660 пожеж. Для порівняння, минулий рік це було 590 за цей же ж період. В екосистемах, куди відносяться там ліси, трави, скажімо, дорожнє покриття, обочини, да, 265 пожеж. Ця статистика десь 40% від загальної кількості пожеж в весняний період – це саме відкриті території.
Угу.
От. Ну, для профілактики ми, так як ми вже у вас в студії якось озвучили, ми мало здійснюємо об'їзди населених пунктів, інструктажі проводимо в навчальних закладах. Ну, дітям цікаво, там вже ж зачасту основними такими подразниками для них є, да, розвести полум'я, там, подивитись, як воно щось можливо приготувати. Потім, коли воно переходить в більш масштабні, діти тікають, а пожежа, відповідно, далі розповсюджується.
Угу. А пожежа продовжується, на жаль.
Да. Ми перед канікулами здійснили масу об'їздів по районам області, по школам, по навчальним закладам, проводили роз'яснювальну роботу. Ну, а старшим поколінням, яке вже свідомо здійснює ці підпали, то застосовуються адміністративні санкції.
Адміністративна відповідальність.
Так.
Багато чого ми говоримо і про суху траву, і не паліть, і тому що там і фауна, і так далі, і так далі. Так само же і очерет. Тобто, на жаль, повторюються всі ці теми з року в рік, на жаль, таки повторюються.
Так, да. З року в рік. Так.
Відповідальність, ще раз, будь ласка, нагадайте. Ну, дітям ясно, якщо зловили, та? Налякана дитина – це таке.
Да.
Але знову-таки, налякана дитина, батьки відповідають?
Ну,
До 14 років.
батьки, якщо це призвело до локальних якихось розвитку пожежі, великих значних збитків, є передбачена кримінальна відповідальність, звісно, це не до дітей.
Угу.
От. А адміністративна відповідальність передбачена від 3 тисяч гривень, це для громадян, і 16 тисяч гривень для посадових осіб. Це, тобто, вже спалювання, коли буде жнивна в основному кампанія, після жнивні залишки починають випалювати, воно призводить до значних матеріальних втрат, в тому числі внаслідок виїзду наших підрозділів, тобто це не замість того, щоб реагувати, вчитись і здійснювати якісь заходи, люди виїжджають на траву. Ну і, до речі, в поточному році на траві у нас ми вже маємо одну загибель. В Могилів-Подільському районі громадянин, випалюючи траву, втратив свідомість і, на жаль, загинув.
Тобто це момент диму.
Так.
На жаль. Ну, отак от прибрав. Дуже сумно, дуже сумно про це говорити, дуже сумно про це слухати, але ми маємо про це говорити, щоб не було інших випадків і щоб ми знали, що вогонь – це зовсім не забавка. Я так згадую з дитячих оцих, зі шкільних навіть ще своїх років, вогонь не забавка, сірники не забавка, ну і як взагалі казали ми це все. Я вам щиро дякую, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Олег Депешко, заступник начальника управління, начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, був сьогодні гостем проєкту «Час змін». І ми говорили наприкінці нашої розмови, говорили про екосистеми і як їх треба берегти. А більшу частину ми говорили про створення добровільних пожежних команд, наскільки це важливо і що це абсолютно можливо, і це дійсно дуже і дуже важливо для нашої області, для нашої ситуації. Щиро дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом із нами.
Дякую вам.
Після невеличкої музичної паузи ми знову продовжимо свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.